Всім привіт! Я Oleg Tomkevych, і в цьому уроці я вам покажу, як зробити ось таку гарну квіточку із бісеру. Спочатку нам треба зробити тичинки. Ось так виглядає одна тичинка. Ось так. Щоб зробити тичинки, нам потрібен мідний дріт 15 см, жовтий бісер і помаранчевий бісер, ось такі палички. Беремо дріт, складаємо його удвоє. Так. Тепер у нас є такі два кінчики. Беремо жовту бісеринку і на будь-який кінчик заселяємо бісеринку і всуваємо її сюди. Тепер ось ці два кінчики докупи складаємо. Беремо ось таку паличку і ось ці два кінчики запихаємо сюди у дірочку. Ось так, і підсуваємо цю паличку сюди. Тепер беремо ось ці два кінчики і зав'язуємо вузлик. Все, у нас тичинка готова. У нас повинно бути три ось такі тичинки. Тепер беремо наші три тичинки, їх з'єднуємо, просто ось так скручуємо їх докупи. Тепер ми робимо пелюстки. Пелюстки робимо по ось такій схемі. Спочатку беремо одну бісеринку, 2, 3, 4, 4, 4, 3, 2, 1. Ми будемо плести назустріч. Нам потрібен дріт 20 см і фіолетовий бісер. Беремо дріт, складаємо його вдвоє. На схемі бачимо одну бісеринку. Тоді ми беремо одну бісеринку, населяємо і підсуваємо її до середини. Тепер бачимо дві бісеринки. Зараз ми будемо плести назустріч. Беремо дві бісеринки, населяємо І ось цим дротиком отак беремо і ось тако робимо, запихаємо ось цей дріт, ось ці дірочки, плетемо назустріч. І тепер затягаємо. Ось так. Тепер бачимо три бісеринки. На будь-який кінчик населяємо три бісеринки. Отак і плетемо назустріч. І затягаємо. Ось так у нас вже виходить пелюсток. Тепер беремо 4 бісеринки. 1, 2, 3, 4. Так само назустріч. Ось такий у вас пелюсток має вийти. Робимо таких 7 пелюстків. Коли ви зробили вже 7 пелюстків ось таких, беремо нашу серединку, один пелюсток і прикручуємо сюди. Так, тепер беремо другий пелюсток і біля нього, біля першого, також прикручуємо.
Тепер ми робимо листочки зеленого кольору по такій самій схемі, як ми робили пелюстки до ось цієї квітки. Так. Беремо пелюсток один і прикручуємо сюди його. Тепер беремо, приклеюємо двосторонній скотч. Така квіточка у нас вийшла. Дякую за увагу, всім па-па!